Пропонуємо вашій увазі рюкзак баул в кольорі мультикам від бренду SYLA. Цей рюкзак відрізняється тим, що він має велику місткість, величезну внутрішню кишеню з підйомом і затяжкою. Також тут є кишеня, в якій ви можете побачити демпфер для пом'якшення навантаження на спину при тривалому носінні. В цьому рюкзаку є безліч додаткових кишень. Дублюються кишені по боках, верхня і нижня. Нижня кишеня також має на собі систему молі для закріплення додаткових атрибутів. Верхні кишені мають велкро-полосу для розміщення патчів та додаткову систему молі. Також є дві лямки для закріплення спального мішка або каремату і велика кишеня нижня, котра також на собі має систему моллі. Наверху рюкзака є додаткова система кріплення, наприклад, для каски або додаткових атрибутів. Лямки рюкзака виконані із м'якої 3D-тканини Baltex італійського виробництва. Рюкзак має нижню розвантажуючу систему, котра знімає навантаження з плечей і переносить на таз. Це допомагає триваліший час використовувати цей рюкзак при носінні. На спині також пом'якшуючий демпфер і 3D-сітка, котра забезпечує вентиляцію спини для того, щоб вона не потіла. Рюкзаки є в наявності.